Це розлетілось по всім: BBC, CNN, RIA, RTVI, я не знаю, всі газети, Forbes, The New York Times, Times. Дивіться, я завжди займався музикою професійно, у мене вища музична освіта, і я в Італії вже перед війною я співав, у мене контракти були. Але я дуже швидко викупив, що музикою не заробиш грошей. <laughs> Ну, хто музикант, напишіть це, ну не заробиш нормальних грошей. І у мене завжди був свій бізнес. Ще з студентських років я розвивав маркетингове агентство. Саме з ним я потрапив в Forbes. Хоча це починалося як игрушка. Бо, ну, я вибрав правильну нішу, все йде в онлайн і весь заробіток в онлайні. Але як почалась війна, я отримав під Харковом 5 кульових поранень, коли людей евакуював. Я ледве вижив, мені казали лікарі, що там ходити не будеш, жити не будеш, співати не будеш. Але сталося Боже чудо, чудо медиків, люди по всьому світу молились. Ну, я не знаю, це реально з розряду чуда. Мене переправляли з лікарні в лікарню в Україні, там якусь операцію робили там. Тобто поранення були настільки важкі, що треба було по всій Україні возити мене в різні лікарні, бо тільки по одному хірургу чи двох вообще на всю Україну було, які можуть подібні операції робити. Але якимось чином мене врятували, я потім опинився в Німеччині, коли просто почули, що оперний спів. Люди цього не знають. Люди підходять до мене і кажуть: "Ми в TikTok тебе бачили", щоб ви розуміли про силу соцмереж.